Доброго раночку, двадцять восьме серпня, четвер, ночний день. О, пів сьомого, зараз я чекаю київського потяга, люди повинні приїхати з Києва. Харківчани з Денисом ходять, ми вчора їм Кенго придивилися, але все рівно чекаємо, що щось свіженьке зайде. Якщо ви бачите, позаду мене машин немає, тобто ночі була тривога, народ машини забирає. Я думаю, що під'їжджатиме десь, десь близько восьмої години. Так що так, шукаємо Кенго на Харків, Спортейдж на Київ в пріоритеті або Кашкай. Ну і нам треба на Дніпро е, для людей під ключ. Дачі Логан в універсалі. Місія невыполнима. <laughs> Ну, ну що, будемо шукати. Не цей ринок, так слідуючий. Будемо ждати, поки щось приїде. Отак. Прохладновастенько, ну нічого. Будемо надіятися, що ринок буде непоганий. Так, ось і теж наша машина, Кашкайчик приїхав, це люди з Сум, то е, люди з Харківщини. От просто зустрілися ми обидві машини, зустрілись на ямі на Йобіджі. Ну, ця машина мені подобалася ще той тиждень, я коли собі вибирав Кашкайчик. Там теж все класно, зараз тільки почитати треба його. Повернувся я з Луцька, п'ятниця ранок, <clears throat> я вдома. Буду сьогодні передавати Kia Sportage. Рік у нас п'ятнадцятий. Двигун два дизель на автоматі, шестиступеневий гідротрансформатор. Трохи покажу вам. Полочка є. Тут все так, дивіться, не заюзано. Запаска. Знак аварійна остановка, жилетка, съемный фаркоп, сеточка, домкрат. Все таке. Все по-людському. Тут ніде ні ржавчини, нічого немає. Быстро покажу зад. Підігріви задніх сідушок. Дуже удобно, приємно їхати. Тихенько. Що тут немає? Немає панорами, безключового немає. А так. Склопідіймачі, складання зеркал. Руль дуже удобний. Круїз на рулю під правий, під праву руку, під великий палець удобно. Клац, клац і поїхав. Телефон на рулю. Е, Три спортрежим, спортрежим є, економ і, і ще, ще якийсь. Я їхав на нормальний, стандартний. Коротше, три, три режими є. Дуже приємно їхати. Попробував усе. Круїз є, клімат є, дивіться. Ну, нема панорами. Ну, таке було замовлення, щоб панорама не, не було. Отак.
Все буду продавати. п'ятнадцятий рік, два дизель автомат. Дивіться, підібрали ми отаку гарніню машинку людям. Сумська область, Кролевець. Дивилися, дивились кучу машин і зупинились. Мені вона дуже сподобалась, вона вся ціла, двигун К дев'ять К. Без єдиного підфарбування. Ззаді там просто балка, немає многоречажки, яка на звичайних кашкаях. Рік чотирнадцятий. Дивіться. Ручник, клімат, круїз. Керування на кермові. Дивіться, який гарний салончик. Ніде нічого не торохтить. Знизу все зроблено. Що тут я бачив? Зроблені передні стойки поміняні. Обидві, обидва е, е, рычаги, тобто е, рычаг повністю шарова і два салінблока з одної сторони і з другої сторони. Поміняні рычаги. Вот. Ну, машина на класній гумі, гарнюня. Ще не буду розказувати, це просто ціна, а парктроніки ще ззаді. Машина взяли за тринадцять шістсот, по-моєму. Тобто ціна клас відносно року. Просто, просто, ну, вона мені подобається для жінки. чотириста кілометрів догнали ми київлян. Ось вони. Трішки довольні їдуть. Все, і ми зараз переїжджаємо в Київ і далі пішли на Полтавщину. Ночуємо де? Наталки Полтавки. Їмо що?
Галушки.
Галушки! Прошлого разу сподобався оцей Кашкай. Крутились ми і сьогодні, люди в мене сьогодні були по Кашкаю, шукали. І у нас була така дилема вибрати, чи є червоний, чи білий для жінки. О, і вони вибрали червоний. Так, чотирнадцятий рік, один і п'ять, повнопривідний, круїз шкіра, камера триста шістдесят, п'ятнадцять чотириста за Кашкай, але він не простий, він офігенний. І, а оскільки люди з села, знаєте, що їх зупинило? А тут білий салон, біла шкіра. Люди кажуть, та ми її вимажемо, вона у нас буде чорна. А тут, дивіться, потолок чорний, панорама. Коротше, безключовий. Безключовий. Дивіться, яке телебачення. Електроручник, підігріви. Та заряджена. Заряджена до не можу. Рідко такі машини трапляються.
Але цікавий, цікавий варіант. Машина стоїть, як і йти до автозапчасті в підвал. Ну і все, ось Кенго заїхало новеньке. Його просто не було. Ми сьогодні то шукаємо Кенго, але воно не в нашому бюджеті. Е, так, чотирнадцятий рік, один і п'ять е, е, дизель, вісімдесят один кіловат, клімат, навігація, круїз, електрика, шестиступка механіка е, і номер телефона. Як, яка ціна озвучить е, людям?
дванадцять.
Скільки?
дванадцять тисяч.
дванадцять тисяч коштує цей автомобіль. Торг буде присутній, але машина класна. На легкосплавних дисках. Що тут є? Чотири склопідіймачі є. Що рідкість? Круїз є. Шестиступка є. Кондьорчик є. Ух ти. Авіаполочки дві. Задня полка є. Та непоганий. Непоганий. Парктроніки є, фаркопія. Ну, ціна, але за хороший автомобіль треба платити непогані кошти. Якось так. Торг присутній. Стоїть плюсик, і він на київській реєстрації.
Один і шість.
п'ять і вісім, один і шість ем пе ай, восьмий рік. Дивіться, телефони є. Клімат. Е, на, так написано, не все прочитаю. Два ключі, не фарбована. Газ, бензин, п'ять і вісім. Ще і власник має щось трохи подвинеться, так? В ціні, в ціні, от дивіться, навіть гаманець лежить, е, йде в комплекті з машиною. Плюсик як плюсик, зрозуміли? Ну, плюсик же від, ну, від власника, авто від власника. Та нехай. Нехай я так одійду, покажу людям. Стоїть клітка мотор. Біля клітки мотор. Другий Меган, шостого року, один і шість ем пе ай, п'ять сто п'ятдесят люди хочуть, думаю, п'ятерка буде. Це стоять опять же, як іти від гаражів. Сьомий рік Тауранчик. один і шість ем пе ай, сім сто п'ятдесят. сто вісімдесят вісім намальовано. Я думаю, теж за сім люди віддадуть. Машин багато, покупців. Слабенько, звісно, слабенько. А п'ятий в універсалі, п'ятий рік, один і шість ем пе ай, шість тисяч люди за неї просять. Гольф п'ятий плюс, один і чотири ем пе ай, ціна п'ять двісті п'ятдесят. П'ятий рік.
Гольф п'ять, як всі люблять, чорненький. один і шість M P I. один і шість M P I, п'ятий рік, п'ять шістсот, люди за нього хочуть, номер телефона там є. Шкода. Друга. дев'ятого року, один і чотири M P I, рідна фарба без пробігу по Україні, п'ять п'ятсот п'ятдесят. І номер телефону. Гольф п'ять, один і шість M P I, фаркоп є, парктроніки є. один і шість бензин. Сьомий рік, п'ять шістсот, чоловік за нього хоче. Чорненький гольф, дивіться, він в універсалі. Рік восьмий. один і шість M P I або M P I. п'ять вісімсот п'ятдесят, двісті одинадцятий пробіг, клімат, контроль, чотири склопідіймачі, фаркоп, бортовий комп'ютер. Щось я вже починаю заговарюватися. Хороша гума. Біка ось стоїть поруч біля е, другої, стоїть перша Фабія. Рік четвертий, чотири триста п'ятдесят. Ну, я розумію, десь можна чотири двісті, я думаю, можна і брати. Ух ти, але вона не проста, дивіться. А салон кожаний. Якщо кожаний, то майже і підігріви повинні бути, чи що? Та ні, підігрівів немає. Підігрівів немає. Хлопці трошки матюкаються. Але стан. Дивіться, є чотири склопідіймачі. Фаркоп і парктроніки. Так, ось дивіться, теж не за всі гроші світу стоїть друга Фабія в універсалі. один і чотири, пробіг двісті, чотири вісімсот п'ятдесят. Ціна, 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 ціна непогана, навіть приємна. Легкосплавні диски. Ага, мені хлопці відкрили. Зараз тоді підійдемо, подивимося. Зараз підійдемо, глянемо, що тут є. Ну що, все, передні склопідіймачі, регулювання зеркал. Так, що тут? Що тут? Кондюр, ну, якщо він працює, взагалі буде класно. Полочка задня є. Ну, салон трошки, трошки цеєчки. Ну, понятно, не катались, правильно?
Але ціна. Ціна приємна. Забув свій прибор і фонарик забув кашкаю, який дивилися. Люди перезвонили, щоб я пішов забрав. Цікаво. Да, там він трошки є. Але цікава машинка. Просили зняти цей сценік. Зараз глянемо, що тут є. Ще раз наголошую, знімаю, я стараюсь піти до гаражів зняти. Чому? Тому що в клітках блогери все знімають, ви все бачите. А сюди люди приїжджають з периферії. Дев'ятий рік, п'ять дев'ятсот, один і шість бензин. Панорама зверху. Кашкай. Сьогодні шукали кашкай, і ми його знайшли. Ну, не цей. Цей я знімаю спеціально для вас. Десятий рік, один і п'ять дизель, дев'ять сто. Люди за нього хочуть. Простенький, без наворотів, але ціна відповідає комплектації стану. Знімав опельки, вирішив зняти. Ось два стоїть. Це в нас дев'ятим роком стане один і шість бензин. Вона коштує п'ять. І поруч стоїть ще одна. П'ятого року один і шість бензин, п'ять сто п'ятдесят. І двісті, тут двісті дев'ятнадцять пробіг. А там я, а там немає, не написано. Отакі дві біля гаражів. Зупинився ось Фабіка стоїть. Вона п'ять вісімсот коштує. Це восьмий рік, один і шість ем пе ай, сімдесят сім кіловат, п'ятиступка. Але тут цікава трохи машинка. Дивіться, чотири склопідіймачі. Салон світлий. Підігріви сідушок є.
двадцять шостого нуль шостого приїхав.
Така, ззаді парктроніки. Дивіться, видно сценік. Шостий рік, один і шість бензин, чотири сімсот п'ятдесят, без підкрасів, без підкрасів. І отака вона. Другий сценік звичайний, ціна не космос, біля гаражів. Так, вона на волинській реєстрації. Шкода Октавія два дизель, шістнадцятий рік. Пробіг триста двадцять, чоловік не скрутив, механіка шестиступка, кондиціонер, підігрів сидінь, бортовий комп'ютер, парктронік, старт-стоп, не фарбована. одинадцять вісімсот номер телефону. Але цікаво.
Дивіться, яка вид має. Фабіка друга в універсалі. один і шість газ бензин, п'ять чотириста п'ятдесят. Дев'ятим роком вона стане. Дев'ятий рік. Фаркоп, задні парктроніки. Третій бензиновий Меган десятого року. сім п'ятсот п'ятдесят люди просять. Телефон не вказав, але стоїть він біля гаражів. Так, це у нас Гольф п'ятий, сім сімсот п'ятдесят, один і шість бензин, дев'ятий рік, двісті вісімнадцять. Ну, я просто покажу вам, то, мабуть, один власник. Ось одна машина і друга машина біля гаражів. Плюсик. Той раз такий же я брав плюсик. Тільки я брав тринадцятого року, це восьмий рік, один і чотири Саха за шість тисяч люди хочуть. Комплектація United. Міган другий, один і шість газ, бензин, восьмий рік, п'ять двісті, пробіг не вказаний. Ой, ой. Всі активно рухаються. Міган восьмого року, один і шість бензин, п'ять чотириста. Так, поруч третій сценік дванадцятого року, один і п'ять ка дев'ять ка, вісім сімсот хочуть люди з Бельгії. Пробіг двісті тринадцять. Оригінальний пробіг. Opel Meriva, Зефіра, вибачаюсь. Вона семимісна. шість сто п'ятдесят. один і вісім плюс газ, сто дев'яносто пробіг. Ан другим. Восьмий рік, один і шість бензин. шість, шість тисяч доларів. Власниках, дивіться, панорама зверху, шторки. Він не червоний-червоний, а такий на лавишні. На літній гумі. Дивіться, який синенький. Зараз глянемо, що він тут коштує. Шостий рік, один і шість. Бензин п'ять двісті. Ну, ціна. Ціна непогана на цю машину. На титанюрах, на зимовій гумі, фаркоп, парктроніки. Ходимо, е, середа, ходимо по основній клітці, адміністрація. Ну, коли е, приїжджаєш на Луцький ринок кожен тиждень, ти знаєш, в принципі, не, я не можу сказати кожну машину, але коли ти заїжджаєш щось новеньке, ти зразу це бачиш. От, ну, ми просто з людьми проходимо, але розумієте, навіть Не хочеться знімати тут, тому що, ну, вам тут знімуть всі останні блогери, люблять цю клітку, особливо там, де берізки. Люди бачать все тут. От цікаво буде завтра це піти поснімати те, що буде отам он по дорозі, як до гаражів люди приїдуть там, в основному дубенські, ковельські, рівенські. І що там піде вдоль дороги. От там треба знімати завтра. А тут от походив, ну, пару машин зайшло. І все, і все. Ну, екскурсія є екскурсія. Тобто ми своїм людям все рівно показуємо все, що є. Хай дивляться. Можливо, щось зацікавить з того, що є на даний момент клітки. Так. Так, Дастер. Їх стояло на ринку два. Це вони були пригнані з Польщі. Ну, поки тут залишився вже, походу, один. Ну, ціна була цікава. Зараз я вам покажу. Рік чотирнадцятий. дев'ять шістсот, дизель один і п'ять. Два одинакових там стояло, тільки рік одній, по-моєму, п'ятнадцятий, ні, одній будь шістнадцятий, одна чотирнадцятий. Ну, походу, одній вже продали. Ну, з Польщі. Польща. Харківчанам машина ця сподобалась. По-перше, вона ціла. В ній є фаркоп. Там он трошки я б доганяв прицеп, видно, он дві м'ятинки. Дивіться, десяки, які е, в нижній, дивіться, знизу ступенька, яка обвіс, який цікавий. Я не скажу, що він дуже моцний, але... І машина ціла. Машина ціла.
Рыжики могут быть, если была Д Т П, и уже шпаклевку уложили.
Так. Ну, вона на п'ятій ступці, руль, звісно, хлопці приготували. Притонована, ну непогана. І, і ціна тут не, не за всі гроші світу. Я її ні разу не знімав, цю машину. Ціна сім вісімсот, один і шість бензин, шістдесят чотири кіловати, дев'ятий рік. І сертифікат уже не є. Отак, хлопці. Непоганий варіант. Колір, звісно, на любителя. Ну, хлопці, ну, харківчанам вона сподобалась. Kia Sportage. Рік дванадцятий, дизель двоєчка, п'ятнадцять дев'ятсот, максимальна комплектація. Сервіска лежить, зверху панорама. Кожа. Ну і що кожа, значить повинні бути підігріви. Так, вони є. Автоматик. Круїз, клімат. Всі склопідіймачі. Мабуть, підігріви задніх сідушок є. Така літня гума трошки вже підюзана.
Але ці автомобілі якраз зараз саме більше користуються попитом. Да, ми сьогодні теж будемо гнати на Дніпро. Kia Sportage п'ятнадцятого року. Дар звичайний, протитуманки є. Двигун один і шість ем пе ай, бензин чотири п'ятсот п'ятдесят двісті сорок. Ну і дивіться, і ціна теж як на е, такий двигун, то це адекватно. Понятно, що тут це авто трохи получало в своєму житті. Ну, а що ж зробиш? Тому і ціна не п'ять триста, а чотири п'ятсот. Трошки крило випадає у кольорі переднє. Так, Кенго ще одне на автоматі, один і шість бензин, ух ти. тринадцятий рік, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Автомат. Фабіка друга, така вона не червона, а така гниловишня. п'ять дев'ятсот, але двигун тут один і шість ем пе ай. Восьмий рік, з Німеччини. Круїз є, пробіг оригінальний є. Ну, не буду підходити, Фабія, та й все. Ось дивіться, ще є е, турка в універсалі восьмого року п'ять сімсот. Двигун один і шість. Теж така бюджетка. Ну, тут не знаю, що вам показати. Цього я знімав. Гольфіка можна ось поглянути. П'ятим роком один і чотири ем пе ай. п'ять триста. Сертифікат уже є. Угу. Пан Василь. Телефон. Ще ось дивіться. Четвертий гольф стоїть. чотири п'ятсот. дві тисячі другий рік, один і чотири ем пе ай. Сертифікат є. Ну, мої харківчани ходять з Денисом. Да, у нас почти кожен тиждень якось приїжджає сім'я з Харківщини. Зараз підемо туди в нижню, в підземелля, подивимося, що є. Нас взагалі ми шукаємо Кенго. Так, ага, ось Кенго подивились. Ну, шукаю дизель, ну дизель. дванадцятий рік, сім дев'ятсот. Ціна на дванадцятий рік непогана. Сценік чорненький, тринадцятий рік, дизель один і п'ять. Клімат-контроль, круїз, мультируль, передні, задні парктроніки, свіжа історія, сервісна свіженька, без пробігу по країні. дев'ять двісті.
Розумний торг присутній, шести... Ні, п'ятиступка, вибачаюсь. Та ні, шестиступка. Шести комбінований салон. Ну, він не затяганий. Не затяганий. Такий живенький. Бачу, такі вм'ятинки є дрібні, наверное, скоріше всього. Власник буде їх витягувати. Але непогано. Шкай біленький стоїть, притонований трошки. Омивачі фар, протитуманки. Панорама зверху є, це дванадцятий рік. одинадцять дев'ятсот К дев'ять К, вісімдесят один кіловат. Підігріви сідушок є, шестиступка. Керування на кермові, двозонний клімат, круїз, комбінований салон. Ну, непоганий диски такі прикольно вастенькі, да? Нісановські. Плюс є ззаді фаркоп. Парктроніків немає. Гума літня чудова. Нижня клітка. Скільки ми шукаємо Дачію Логан. Давненько ця машина стоїть, ми вирішили її пробити. Ну, трохи є, Сережка. Трошки є шпакльовки. Що, красненьке показує, да? Красненьке, красненьке, красненьке. Ой, да-да-да-да-да. Так що, ну, колір класний. один і шість ем пі ай, ціна вроді, але.
Не, ще я даже дальше не
Угу, угу, добре. Трошки на ній є шпаклівки, трошки на ній є фарби. Ось цікавий стоїть Сандерік. Такий серебристий. Довольно хороша літня гума на ньому. І тут. А, Шве... Швейцарія написано. Швейцарія. Я думав Швеція, а воно Швейцарія. Ну, раз Швейцарія, то восьмий рік, один і шість бензин, чотири вісімсот п'ятдесят. Ну, я розумію, що, ну, дивіться, один і шість, е, понятно, що десь, десь він буде коштувати чотири сімсот, я думаю, дешевше чоловік і не віддасть. А якщо ще Швейцарія, то трошки там помилився в написі, бампер трошки відлічається кольором. Вихлопна така, як треба. Полочку задню не спіонерили. п'ятнадцята гума, сто вісімдесят п'ять шістдесят п'ять. Так, і що тут є? Ну, що тут можливо? Руль перешитий. Тут є кондьор, передні склопідіймачі, підсилювач керма. Отак. І Швейцарія. А, і протитуманка навіть є. Отак.
Лауреат.
Третій Міган. шість шістсот, один і п'ять дизель, Франція. Уже з сертифікатом десятий рік. двісті двадцять машина проїхала.
Шкода в ліфтбекі, що рідкість для луцького ринку. сімнадцятим стане, один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат, тринадцять п'ятсот. двісті сорок пробіг. Ще один Міган, дванадцятим роком стане, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сім п'ятсот хочуть. Пробіг двісті п'ятдесят, Бельгія. І це, виходить, коротиш. Міган, дванадцятий рік, вісім триста, дизель один і п'ять, вісімдесят один кіловат. Так, Volkswagen плюсик. Розмитнений, восьмим роком стан, один і чотири Саха, дев'яносто кіловат, п'ять дев'ятсот п'ятдесят за восьмий двісті сімдесят сім пробігу. Такі тут машинки стоять на автомісто. Так, а п'ята. дев'ятнадцятий рік, два дизель, сто десять кіловат, п'ятнадцять дев'ятсот рідна фарба. Ще раз два дизель. Б М В. Без пошкоджень. двадцять перший рік, два бензин. Пробіг шістдесят дев'ять тисяч, двадцять три дев'яносто. Зверху панорама. Так, Швейцарія. Повний привід. дванадцятим роком, два і два дизель. десять п'ятсот, сто п'ятнадцять кіловат. Якби не впасти, тут камінчики.